Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Alina, і я вирішила, що я хочу вже починати підбивати підсумки свого читацького дві тисячі двадцять третього року і хочу це зробити за допомогою тегу, який ходить на англомовному буктюбі. Він там має в собі більше двадцяти запитань, але я вибрала двадцять, деякі додала свої, і вирішила таким способом вам ще більше розповісти про кожну із книжок, яким чином вона мене здивувала, закохала, розчарувала, занадто багато очікувань було на неї, а вона їх не виправдала і так далі. Надіюсь, що вам буде цікаво подивитися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, ставте йому лайк, щоб не забути цього зробити в кінці. І давайте будемо вже приступати. Я вважаю, що не можна знімати відео без чогось гаряченького, тому пропоную зараз зі мною разом розпакувати посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters із різдвяним набором кави і приготувати для себе якусь із них. Ідеально, не надто міцна, але прям така відчутно кофеїнова. Супер, все. Відповідний різдвяний настрій у нас є, можемо продовжувати. Я ось приготувала тут весь цей списочок у себе в такому блокнотику, читацькому щоденнику, в якому я раніше писала і відгуки, а потім вже й перестала, і так тільки тут накидаю якісь свої ідеї для відео. Перше запитання тегу – це найбільше розчарування року. Я вирішила себе не тримати в якихось рамках і не показувати лише одну книгу на один пункт. Я вирішила показувати в деяких випадках навіть три книги, і це саме той випадок. Перша книга розчарування – це «Людина з одним із тих облич» Кей Макдонелл. Я дуже багато з цієї серії очікувала, це перша книжка серії, до речі. Вона мене не зацікавила, тому продовжувати читати її я не буду. Наступних двох книжок в мене немає на руках, тому що, по-перше, одну я брала у Міли почитати, це книга «Тисячі пам'ятних поцілунків, яких неможливо забути» від Тілі Коул. Я бачила людей, які ридали над цією книгою і, чесно кажучи, також плакала на двадцятій там якійсь сторінці, але все.
Більше нічим мене ця книжка не захопила і, на жаль, я не стала однією із прихильниць цієї історії. Вона для мене виявилася якась занадто підліткова, тому пройшла повністю повз мене. І остання книга неймовірно красива, її також в мене вже немає, тому що я її продала, це «Тисячу осеней» Якоба де Зута. Напевно, як і більшість із читачів, я клюнула на це дуже красиве оформлення, до речі, оригінальне, яке видавництво Жорж вирішило перенести на український варіант книги також. І прочитавши цю книгу до сто п'ятдесятої десь сторінки, я зрозуміла, що нічого я не розумію і не хочу бути в такому якомусь коматозному стані е, до кінця і чекати, чи розв'яжеться, чи це нам щось поясниться, чи ні, і вирішила не моє і продала. Наступне питання тегу – це найбільш переоцінена книга. І також тут це та сама книга, це «Тисячі пам'ятних поцілунків» Тілі Коул. Я вважаю, що вона не заслуговувала на таку прям бурну хвилю популярності, яку їй приніс Букток і Інстаграм. Третій пункт. Книга, яка тебе здивувала. Зараз я вам її покажу. Це книга «Атлас, описаний небом» від Горана Петровича. Я чула, що це дуже незвична історія, що тут магічний реалізм, прям його дуже-дуже сильно багато, але я не думала, що він такий красивий. Я не думала, що це такий політ фантазій і що це так сильно мене захопить. У мене, до речі, на цю книгу є відео, яке називається «Три книги за три дні», тому якщо вам цікаво почути мій більш такий розгорнутий відгук, то подивіться його. Це, до речі, одне з моїх найперших відео на каналі. Наступне запитання тегу – це книжкова пара року. На це запитання я ніколи не мала відповіді, і мені довелося дуже довго згадувати, щоб вам хоч когось розповісти. І згадала про такі пари, стосунки яких мені дуже сильно сподобались. Це Адам та Джульєт із Shatter Me та Томас та Енн із Що знає вітер. Ось це, ось це кохання, це було просто, просто вау. П'яте запитання тегу – це улюблений головний персонаж року. Тут також я не могла одним персонажем обійтись, тому вирішила згадати про трьох. В книжці «Правда» Террі Пратчетта мені дуже сподобався герой, хоча він був не головним, його звали Отто, це був вампір, який працював в газеті фотографом. Наступна вже головна героїня, яка мені дуже сильно сподобалася, це Хейзел із книжки «Анатомія. Історія кохання» від Дани Шварц. Мені дуже сподобалася ця головна героїня, тому що вона була така сильна і дуже цілеспрямована, мені це дуже імпонувало. І останнє, це вже улюблений головний герой, це Томас із книжки «Що знає вітер». Шосте запитання тегу – це новий улюблений автор. Він у мене в цьому році зовсім не один, тут їх аж три. І перший це Террі Пратчетт, ось там у мене вже така невеличка колекція його книжечок зібралася. Я прочитала, до речі, на зарашній момент вже три його книги. Наступна улюблена авторка – це, звичайно ж, Лін Пейнтер. Тепер у мене аж чотири її книги, три з яких вже прочитані. Тільки The Do-Over в мене ще не прочитано. Третій улюблений автор – це Саймон Беккет. Я прочитала вже дві його книги. Перша мені дуже сильно сподобалася, друга мене трішки розчарувала. Буду чекати, коли вийде третя і четверта частина, і неодмінно буду їх читати, тому що пише автор дуже цікаво, дуже своєрідно. І оця така нотка саме медичного, патолого, анатомічного в трилерах мене дуже сильно цікавить, тому буду продовжувати з ним знайомство. Сьоме запитання тегу – найщасливіша книга цього року. І над цим запитанням я дуже довго думала, тому що я якось читала дуже мало таких світлих і безтурботних книг, кожна ніби піднімала якусь свою проблематику, і тому ні одну із них я не могла назвати найщасливішою. Але зовсім нещодавно я прочитала англійською мовою книжку Лін Пейнтер, яка називається The Low Wager. І зрозуміла, що тут насправді дуже мало якихось проблем в житті героїв, тут багато смішних ситуацій, тут багато їхньої романтичної лінії, і це дуже класна книжка, вона мені справді дуже сильно сподобалася, тому рекомендую. Якщо ще не читали Лін Пейнтер, то беріть ось цю, можете навіть для знайомства, дуже цікаво. Восьме запитання тегу – це найкрасивіша книжкова обкладинка. Тут я не могла також обійтись лише однією книгою, тому покажу вам дві. Перше – це «Завтра, завтра, завтра» Габріеля Зевіна. Дуже мені подобається ця обкладинка, це моя улюблена картина «Хвиля Хокусая», тому тут я не могла <laughs> не назвати її найкрасивішою. І англомовна книжка, яка просто зводить мене з розуму своєю красою, і дуже гарні ще в неї друга та третя частина продовження, це Once Upon a Broken Heart від Стефані Гарбер. По-моєму, вона просто дуже-дуже красива. Восьме запитання тегу – найдовша книга, яку ти прочитав. У мене це буде книга Крістін Генни «Чотири вітри». Така вона немаленька, в неї тут п'ятсот дев'яносто сім сторіночок і це п'ятсот дев'яносто сім сторінок болю, сліз і неймовірно прекрасного сюжету. Просто люблю її, не можу. У мене вийшов на неї читацький щоденник, також, якщо вам дуже цікаво дізнатися більше про цю книгу і подивитися на мої живі емоції від прочитання, також запрошую вас у це відео. Ну і логічно, що наступне запитання – це найкоротша книга, яку я прочитала в цьому році. І в мене це буде книжка, яка має в собі лише сто п'ятдесят дві сторіночки, це Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Одинадцятий пункт тегу – це книга, про яку ти не можеш перестати думати. Тут у мене також буде не одна книга, а цілих три. Дві з них ви вже бачили, я вам вже тільки що показала їх у цьому тегу. Це Better Than the Movies, Лін Пейнтер – це перша книжка, через яку я познайомилася з цією авторкою. Вона, до речі, сама така, можна сказати, підліткова і сама мила із них, і через це в мене до неї якісь такі теплі почуття. Колись я собі куплю і свій примірник, це Мілин примірник. Надію, що вона колись прочитає цю книгу, все-таки не буде закидати читати англійською, і ми побачимо ще і в неї на каналі відгук на цю прекрасну книгу. Або вона просто дочекається, поки все-таки Віват її видасть українською, і тільки тоді її прочитає. Але ось цю книгу мені було дуже легко читати, вона дуже просто граматично написана, тому для початківців в читанні англійської також дуже сильно її рекомендую. Наступна книга, про яку я постійно думаю, це «Чотири вітри» Крістін Генни. І це, напевно, дякуючи тому, що я цю книгу читала в спільних читаннях з моєю подружкою Оленою, яка веде канал «Книги навколо нас». Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ми з Леною просто пережили якийсь просто шалений спектр емоцій, читаючи цю книгу, тому її просто неможливо забути. І остання книжечка, вона зовсім не популярна, вона така маленька, я дуже мало чула на неї якихось відгуків, але вона справді мене дуже сильно здивувала, захопила. Вона була така, така якась своєрідна. Це книга «Шахтоємці» від Жослін Сусьє. Насправді на буктюбі я взагалі не бачила відгуків на цю книгу, але вона така маленька, а така якась щемка і така велика глибока історія про багатодітну сім'ю, як ці діти хотіли уваги від батьків, як вони переживали потім таке спільне сімейне горе. В кінці нам потім буде розкрито таємницю, хто ж в цьому горі замішаний, чому це все сталося і чи ці знання якось дадуть полегшення цій сім'ї, чи навпаки їм стане тільки гірше. Дуже рекомендую цю книгу, дуже-дуже. Тринадцятий пункт – це найкрінжовіша книга, прочитана в цьому році. Я дуже довго думала, що взагалі таке крінж, я вже дуже стара, щоб розуміти це слово, і подумала, що це все-таки найдивніша і найтака тупіша по сюжету книга. Я вирішила, що в мене це буде так. Це була сама перша, до речі, книжка, прочитана в цьому році. Це «Аптекарка Інгрід Ноль». У мене також немає цієї книги на руках, я дуже рада, що я її позбулася. І мені справді було б дуже цікаво дізнатися, чи сподобалась вона тій дівчині, яка в мене купила цю книгу. Надіюсь, що їй хоч вона хоч трохи сподобалася більше. До речі, відгук на цю книгу можна знайти на моєму каналі в одному з самих перших прочитаних. Тринадцятий пункт – непопулярна книга, яка дуже сильно сподобалася. Тут у мене буде дві книги. І перша книга – це Віолетта Ізабеля Альєнде. До того, як я виклала відгук на інстаграмі про цю книгу, я дуже мало про неї чула і Чомусь постійно мені попадалися лише погані відгуки на неї, тому в мене були якісь такі погані очікування, але неймовірно, ця книга мене дуже сильно захопила, дуже сильно сподобалася. Я давно не читала цікавої такої сімейної саги, тому також від себе можу її рекомендувати. Підписуйтесь, до речі, на мій інстаграм, якщо ви ще не підписані, будемо з вами ще й там дружити. Так що ось така книжечка мене дуже сильно здивувала. І наступної книги в мене немає на руках, тому що я брала її в подружки читати. Це «Чотири скарби неба» від Дженні Тінхвейджан. Ця книга була просто вау, вона також була і болюча, і дуже цікава, і коли вона вийшла в видавництві «Лабораторія», то приходимо. То на неї якось дуже мало людей звернули увагу, її популярність дуже швидко пройшла, можливо, через те, що така не надто яскрава обкладинка, але повірте, вона дуже заслуговує на вашу увагу, і вона допомагає якось познайомитися з цією азіатською культурою, і вона якось зародить у вас бажання читати далі і далі такі книжки і просто поглинати цю культуру через книжки, тому дуже сильно її рекомендую також. Чотирнадцятий пункт тегу – це книга з дуже незвичним сюжетом. Тут також мені довелося так попітніти, дуже довго подумати, що ж я вважаю взагалі незвичним сюжетом. І неочікувано саме сьогодні я почала книгу, яка видається мені дуже незвичною через хворобу головного героя. Я ще ніколи не читала книжки, яка би розповідала про людину, яка не запам'ятовує обличчя. Це є така хвороба, я не пам'ятаю саме, як вона тут називається. Це книга про подружжя, яке хоче налагодити свої стосунки, вони вже дуже довго разом, і колись вони просто були в нестямі від кохання один до одного, а потім нього, а потім у них з'явилися якісь великі труднощі, вони вирішують поїхати в якесь гірське шале, але потім виявляється, що вони взагалі в якийсь монастир там приїхали, незрозуміло, хто їх туди загнав, і тепер вони мають там вирішити свої проблеми. І ось цей чоловік розповідає, як він живе з цією хворобою, як вона йому заважає в звичайному житті, і він взагалі нікому не розповідає, що він насправді не бачить обличчя, коли говорить з людьми, і навіть не знає, як його жінка виглядає. Це, як на мене, дуже сильно незвично. Друга книга, про яку я відразу подумала, коли побачила такий пункт, це те, що мені дуже сподобалась, книга «Всі в моїй родині вбивці». І, як на мене, тут дуже незвичний сюжет через те, що це дуже гумористичний, саркастичний детектив, в якому в головного героя дуже величезна сім'я, і кожен із них когось вбив. І тут розповідається нам ці історії, як хтось навмисне чи випадково був причетний до чиєїсь смерті. Мені було дуже цікаво цю книжку читати. Також в мене є е, такий відеощоденник на читання цієї книги, по-моєму, в квітні чи в травні я її читала. Пошукайте, будь ласка, на каналі, якщо вам цікава ця історія, подивіться його, він дуже атмосферний, такий літній і теплий.
п'ятнадцятий пункт тегу – це книга, яку ви прочитали в цьому році і бажали би її колись перечитати. Для мене цю книгу я вже вам покажу втретє в цьому тегі, це Better Than the Movie Lynn Painter. Я обов'язково собі куплю примірник і колись її перечитаю. шістнадцятий пункт – це книжкова ціль на дві тисячі двадцять третій рік в кількості книжок та нова ціль на дві тисячі двадцять четвертий. На цей рік у мене був такий план, як прочитати п'ятдесят книжок. І на сьогоднішній момент я прочитала вже шістдесят. Я, якщо чесно, взагалі не очікувала, що навіть у мене вийде прочитати тих п'ятдесят книжечок, тому що на момент середини року було прочитано лише двадцять книг. Тому я не знаю, як за ці півроку я прочитала сорок, <laughs> це для мене дуже дивно, але я дуже рада, що так сталося, і в мене проснувся реально, і в мене прокинувся якийсь такий реально книгочитун, прям якийсь такий книжковий запій за останні півроку, і тому, тому ось так. На наступний рік я також планую п'ятдесят книжок. Взагалі, якщо чесно, мене кількість книг не сильно турбує, лиш би ці книги були цікавими, якщо чесно, тому навіть якщо не виконаю цей пункт п'ятдесят книжок, то зовсім для мене це не страшно. сімнадцятий пункт – це пріоритети в читанні на наступний рік. Перше. Я спочатку хотіла зробити такий формат, типу дванадцять забутих книжок, але, напевно, для мене все-таки це не буде актуальним, тому що я люблю робити плани на кожні е, три місяці, на кожен сезон. Тому не буду я придумувати ці дванадцять книжок, але одну я точно планую прочитати в наступному році. Це Віктор Гюго «Знедолені». Вона важить шістсот шістдесят грамів, вона ламає <laughs> мою руку, але цю книжку я точно маю прочитати. І чому так, ви зрозумієте в одному відео, яке вийде в наступному році. Ну, а якщо згадувати якісь такі пункти, які не мають стосування до якихось конкретних книг, то це будуть читати більше непрочитаних книжок, які дуже довго лежать у мене на поличці. Також це не закидати читати англомовні книжки. В цьому році я, до речі, прочитала п'ять англомовних книг за останні півроку, до речі, я якось почала активніше тоді читати. І за останні півроку п'ять книжок – це для мене дуже класний результат, десь по одній на місяць приблизно. І планую так і далі йти, як мінімум одну на сезон англомовну книжку я маю почитати в наступному році. І останнє – це читати цикли Пратчетта. Я хочу все-таки для себе зрозуміти, які цикли мені збирати, тому я хочу по першій книзі із усіх його циклів спробувати почитати і вирішити ж нарешті, які я буду далі збирати. Наступні запитання я вже придумала сама, їх тут буде три, і перше – це книга, прочитана під впливом Тіктоку. Спочатку мені її дуже часто Тікток показував, а потім подружка почитала на своєму каналі Вікторія. До речі, також підписуйтесь на її канал, якщо ще не підписані. Shatter Me від taherehmafi. Ця книжка мене неймовірно захопила. Я точно буду читати і оповідання, які між частинами, і всі ось ці книжечки. Так.
Отака я крута, я буду це читати. <laughs> Я знаю, що в січні має вийти перша та друга частина в К С Д, але через те, що ці книжки дуже приємно і просто написані англійською мовою, я не бачу взагалі резону читати їх українською. Якщо я можу прочитати їх в оригіналі, то чому мені це не зробити? Дев'ятнадцятий пункт. Книга, яка викликала найбільше сліз. Тут у мене буде три книги. Це «Шахтоємці» Жослін Сосьє, фінал просто розриває серце. «Чотири вітри» Крістін Генни, це, напевно, взагалі топ-топ <laughs> за всі, за все своє життя, напевно, так багато не плакала, як над цією книгою. І третя книга у мене й нема на руках, це «Чотири скарби неба» Дженні Тінхейджан. Там також просто розривний кінець, це було просто вау. І останнє, двадцяте запитання цього тегу, це також мною придумана книга, яку ти перечитала в цьому році. Для мене це стала ось така малютка від Чо Намджу Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Цю книгу я читала вперше три роки тому і потім перечитала по дорозі додому, тому що тоді я читала її в електронці, і тут нарешті вона в мене з'явилася в паперовому варіанті. Я її дуже сильно люблю. От прям для знайомства з японською культурою і з тим стилем життя, яким е, живуть жінки в Кореї, в Японії, в Китаї. Вам це треба. Вам це треба знати, щоб якось розширити свій кругозір, і особливо феміністкам. Це треба прочитати. Блін, як мені жаль цих жінок, це просто якийсь жах. Але ця книжка знову сколихнула в мені дуже багато класних емоцій. Вона прям мене, знаєте, так настроїла бути якоюсь такою бойовою, сильною, добиватися всього, що хочеш у житті, тому я вам її дуже сильно рекомендую. Ну ось і все, друзі, всі двадцять запитань тегу були мною озвучені, я вам показала дуже багато книжочок і надію, що вам було дуже цікаво подивитися це відео. Напишіть про це в коментарях, якщо це так. І, до речі, залишайте будь-які по темі коментарі під відео, тому що вони допомагатимуть моєму каналу розвиватися. Ви знаєте, як це сильно мене радує і взагалі це приємно будь-якому буктюберу і не тільки. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь мої відео, мені це дуже сильно приємно. До речі, це буде у мене не єдине відео з підсумками, тому що я планую ще зняти топ п'ятнадцять книг найкращих в цьому році. Я не змогла, знаєте, якось зупинити себе на десятці, тому що відразу написала тринадцять книжок, але тринадцять якесь не дуже гарне число, тому я вирішила вже назбирати п'ятнадцять дуже класних книг. Зовсім скоро ви побачите на каналі ще й таке відео. Дякую вам за перегляд, надіюсь, ви класно провели зі мною час. Скоро ми з вами побачимось вже у новому відео, тому, друзі, не сумуйте, па-па!